На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці двадцятого травня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Аварію я скоїв, але за кермом був тверезий, категорично заявляє прокурор Богдан Лейб'юк, який вчинив аварію на вулиці Грушевського, де протаранив світлофор. Здай кров, рятуй життя. Прикарпатські правоохоронці долучилися до всеукраїнської акції. Матраси та медикаменти передали волонтери для лор-відділення Коломийської Це Ер Ел. Великий Ключів матиме свій садок. Вже з нового року там зможуть виховуватися майже півсотні діток. Культурологічний проект «Коломия – наше місто» презентував одноіменний мистецький альбом. Тепер про це та інше детальніше. Аварію я скоїв, але за кермом був тверезий, категорично заявляє прокурор Богдан Лейб'юк, який вчинив аварію на вулиці Грушевського, де протаранив світлофор. Тоді Коломийський суд визнав вину чоловіка за двома статтями. Натомість пан Лейб'юк не погодився і подав на апеляцію, а цього тижня у суді ще й зауваження до протоколу. Прокурор погодився розповісти деталі цієї аварії. Нагадаємо, десятого березня на перехресті вулиць Грушевського та Криничної у Коломиї сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій порушив правила дорожнього руху та заїхав у світлофор. За кермом Рено Канго перебував прокурор Богдан Лейб'юк. Тоді поліцейські склали два протоколи.
Це за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, а також за порушення правил дорожнього руху, що призвело до пошкодження майна. Дані протоколи були направлені до Коломийського міськрайонного суду, і суд під головуванням судді Бирич Наталії Володимирівни виніс постанову, яка датована була двадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року, визнав особу винною в даних адміністративних правопорушеннях та наклав штраф у розмірі три тисячі чотириста гривень.
На цей час постанова законної сили не набрала, оскільки Богдан Лейб'юк подав скаргу до апеляційного суду Івано-Франківської області. Чоловік факт Д Т П визнає, але категорично заперечує, що за кермом їхав п'яним.
Я не впорався з керуванням на вулиці Грушевського і вдарився машиною у світофор. Да, це дійсно було. Сам факт перебування мною в стані алкогольного сп'яніння я не тільки не визнаю, але його й не було. І мною це доведено в ході судового розгляду, коли це було, були показання свідків.
Богдан Лейб'юк розповідає, що основою рішення суду стало те, що винуватець Д Т П не пройшов медичного огляду. Як стверджує прокурор, у лікарню насправді він поїхав.
двадцять п'ять хвилин чекати в лікарні зі струсом головного мозку, бо стріла подушка безпеки. І повідомляючи працівникам міліції, кажу, слухайте, ну може хоч якісь таблетки дасте. Я сидів двадцять п'ять хвилин. Зі мною сидів свідок Стефурак, який весь, весь час проводив зі мною в лікарні.
Нікого не було, поки шукали лікаря, який може освідчувати, тому що не кожен лікар має право освідчувати на стан алкогольного сп'яніння. Це має бути лікар, який має відповідну ліцензію. Це передбачено є відповідна інструкція, і відповідно цієї інструкції лікарі і керуються. Поки приїхав лікар, я просто вже не витримав головного болю, мене почало нудити. Я думаю, що був струс головного мозку, бо е, як я це можу оприділити? Дуже часто займався спортом, і коли получав на рингу, то це майже те саме відчуття, тільки від подушки воно в декілька разів більше. Ну, там великий е, цей удар получився в голову. І я поїхав додому.
Далі Лейбюк розповідає, що наступного ранку сам прийшов до медиків.
Я сам з'явився до лікаря-нарколога, поздавав всі аналізи і ще й перепитав лікаря-нарколога, кажу, слухайте, оці аналізи, що я здаю в дев'ятій годині, в них покаже е, доза алкоголю, чи було в мене напередодні? Сказали, покаже. Аналізи е, зробили через два тижні, я також їх представив у судове засідання. На слідуючий раз е, перевіряв сам лікар, е, жодного стану алкогольного сп'яніння у мене не було. І по аналізах так само показало, що немає.
Богдан Лейбюк каже, при ознайомленні з протоколом судового засідання виявив, частину свідчень не зафіксували, тому й подав свої зауваження до суду.
Мені важко коментувати, чому так е, сталося, чи це просто через певну халатність не внесено в протокол судового засідання. Хоча настільки я знаю, що е, у судді Берич е, досить кваліфікований секретар судового засідання, що вона не могла не внести це, свідомо не внести це в протокол. Я вважаю, що, на мою думку, що це була вказівка самої судді Берич не вносити це в протокол, бо вона собі винесла постанову і в основу, в основу постанови і лягла в протокол, який вже був написаний під постанову.
З цього приводу відбулося чергове судове засідання за участю судді Наталії Бирич та секретаря Тетяни Нефьодової.
Де суддя тим задовольнила зауваження особи, яка притяглася до адміністративної відповідальності частково, і посвідчила деякі правильні зауваження на пояснення деяких, деяких свідків. Протокол – це не є стенографія, і секретар, відповідно, не є стенографістом, вона фіксує основні моменти, покази свідків, як вона це бачить. Особа може погодитись з цим, може не погодитись. В даному випадку не погодилась, і суддя, пішовши на зустріч, внесла відповідні зміни. Це робочий момент, і просто особа поважала, що хоче, щоб протокол був ширшим.
Ще пан Лейбюк виправляє неточності, поширені у пресі. Він прокурор чинний, оскільки з грудня дві тисячі п'ятнадцятого року перебуває у декретній відпустці по догляду за дитиною. Новий світлофор через кілька днів після Д Т П встановив за власні кошти, на що має відповідні документи. Закиди, що немає водійських прав, відкидає, натомість показує права на дві категорії. Того вечора їхав на автівці товариша, який попросив відвезти його додому.
Під час Д Т П дійсно міг виглядати неадекватно, а обличчя було червоним, бо отримав сильний удар подушкою. А причина Д Т П банальна.
Це у мене позвонив мобільний телефон. Він просто в мене з рук випав, я відволікся. Звичайно, що не можна говорити по мобільному телефоні, коли за кермом, ну, але так сталося, що я дійсно відволікся і не врахував дорожню обстановку, що все-таки.
Прокурор Лейбюк каже, відстоює цю справу не лише з принципу, не хоче втратити власний авторитет та дванадцятирічний авторитет прокурора. Здай кров, рятуй життя. Прикарпатські правоохоронці долучилися до всеукраїнської акції. Вона вже традиційно проводиться в рамках Національного тижня безпеки дорожнього руху. А участь у ній правоохоронців – це посильна допомога постраждалим в дорожньо-транспортних пригодах, які потребують донорської крові. Працівникам відділу безпеки дорожнього руху під час служби доводиться неодноразово стикатися із ситуаціями, коли потерпілі в Д Т П внаслідок отриманих травм втрачають чимало крові. Тому добре розуміють, як важливо, аби в лікувальних закладах було достатньо запасів крові та препаратів з неї, зазначає заступник начальника управління превентивної діяльності в області Іван Петричук.
Ми розуміємо, наскільки це важливо, втрата життя чи здоров'я людини, отримати травму в дорожньо-транспортній пригоді. І тому мої працівники досить часто, і ми в майбутньому так само будемо це робити, проводити ці заходи, здавати кров, тому що ми розуміємо, що це таке і наскільки це важливо, наскільки це потрібно.
Для окремих працівників прикарпатської поліції таке донорство вже не є першим. Поліцейський взводу Д П С Калуша Анатолій Рудницький під час обстеження довідався, що саме такої крові, як у нього, того дня потребувала конкретна людина, яка перебувала в одній з лікарень Івано-Франківська. Тож правоохоронець без вагань погодився зробити свій внесок – чотириста грамів крові для її одужання.
Якщо здається кров, значить вже от є, знаю, знаю, що дійсно цій людині якісь потрібно, е, моя, наприклад, допомога.
Тобто сьогодні вже навіть...
Так, так. Що от сьогодні вже дійсно, якщо дійсно моя кров потрібна, значить ця людина, значить, вона отримує шанс на життя вже.
У центрі переливання крові кажуть, що такі акції – це ще відчутна допомога їм до виконання плану зі збору цільної крові.
Якщо раніше нам було трошки важче працювати з населенням відносно поклику до донорства, то тепер люди з великим розумінням відносяться до цього. І ми дуже завжди вітаємо це від того, що молодь іде, а це дуже багато значить. Значить, формується якась національна гордість і національний настрій. І тому ми завжди радо зустрічаємо всіх, хто до нас приходить.
Символом вірності, дружби, любові, сили і краси в народі завжди вважалася кров. Кров з молоком, так кажуть про сильних та красивих людей. Ми з тобою однієї крові, казали герої відомої казки. Людей, які володіють сильним, рухливим, врівноваженим типом нервової системи, Гіппократ називав сангвініками, тобто насиченими життєвою силою та кров'ю. Отож, донорство можна назвати візитною карткою здорової людини.
Матраси та медикаменти передали волонтери для лор-відділення Коломийської центральної районної лікарні. Допомогу привезли завдяки канадським та італійським іммігрантам. Вже не вперше волонтерські організації та заробітчани піклуються про хворих, воїнів АТО і пацієнтів медичних закладів.
Сьогодні українці у всьому світі об'єдналися навколо нашої спільної біди – неоголошеної війни в Україні. Люди звідусіль допомагають українським захисникам, учасникам бойових дій, не забувають і про пацієнтів медичних закладів. Тепер італійці передали медикаменти, які допомагають у вирішенні проблем з тиском, при цукровому діабеті, бронхіальній астмі. А канадійці – п'ятсот доларів, за які волонтери придбали двадцять матрасів.
Наші іммігранти мають таку благодійну організацію «Допомога Україні». І п'ятсот канадійських доларів було виділено на потреби, наші волонтерські потреби. Частину коштів, якраз двадцять матрасів, закупили ми для лікарні, тому що звернулися і самий відділ звернувся, і, і тут у цьому відділі працює якраз вдова нашого чоловіка, який загинув, Чепіль, то щоб допомогти нам лікарню. Ну, що найбільш потрібне, це є, в першу чергу, це є матраси, бо вже давно не оновлювалося це. І частину коштів на чотири тисячі гривень ми потратили якраз на ці матраси.
Медики радіють кожній допомозі, кажуть, у такий нелегкий час цінність має усе, що привозять волонтери – від медикаментів до ліжок.
Ми хоч і повільно, але <clears throat> намагаємося забезпечити гідні умови лікування і перебування наших пацієнтів у лор-відділенні. З допомогою адміністрації влади ми недавно, нещодавно отримали нову сучасну апаратуру, ендоскопічне обладнання, а тепер отримали від шановних волонтерів м'який інвентар, який дає змогу людям перебувати гідно на лікарняному ліжку, в чистому, з чистою білизною, почувати себе якось людиною, як то кажуть. Наші працівники лор-відділу з їхньої ініціативи ми неодноразово збирали кошти на лікування бійців АТО. І от таке невеличке наше добро повертається до нас добром у вигляді допомоги від волонтерів, за що ми їм дуже дякуємо. Саме головне зараз після м'якого інвентаря – це ліжка. Ліжка мають бути такі, як в лікарні. Ті старі ще радянські ліжка то вже не витримують ніякої критики.
Вдячний за діяльність волонтерам та українським заробітчанам за кордоном і заступник головного лікаря Центральної районної лікарні. Віктор Бойко каже, важливо, що нині кожен думає не лише про себе, а й про тих, хто потребує.
Ми щиро вдячні за надану допомогу як медикаментами, так і матрасами, що канадійським іммігрантам, що італійським іммігрантам, від яких ми її отримали. Щиро дякую волонтерській організації італійців, профспілкова організація мігрантів Італії, представником якої в даний час виступив наш колишній колега Ігор Пархуць.
За те, що ми маємо, щиро вдячні отцю Миколі Остафійчуку за те, що він є представником канадської волонтерської організації. Люба медична допомога е, потребує, звичайно, сил і засобів. Ми маємо, ви бачите, частинку цих засобів. Це частинка їхньої душі, яка стане в пригоді для, на охороні здоров'я наших пацієнтів. Надіємося на подальшу співпрацю.
У лор-відділенні розповіли, потреба є також у постільній білизні, подушках та спеціально обладнаних ліжках. Волонтери обіцяють зробити усе можливе.
Великий Ключів матиме свій садок. Уже з нового року там зможуть виховуватися майже півсотні діток. Дошкільний заклад відкриють на базі незавершеного будинку вчителя. Кошти для продовження робіт виділяють районна та обласна ради, а також самі мешканці села. Власне, з їхньої ініціативи і розпочалися ці роботи. Тему продовжить Надія Ніплюхіна.
Іванка та Арсен уже готуються до школи. Дітки не мали можливості ходити в нормальний садочок, адже у Великому Ключеві дошкільного закладу не було.
Ми ходимо на двір на гірки, якимось посудом іграшковим, ляльками. В садочку мені подобалось.
Мені там подобається гратися. Подобається бігати машинками, кубиками.
Поки в дітей заняття, мамусі та бабусі їх чекають під школою, вишивають, розмовляють. Кажуть, був би садочок, змогли б зробити набагато більше роботи вдома чи на городі.
Моїй дитині шість років буде, вона навчається на підготовці. Три години в даний час. Якщо би був садочок, вона би сиділа тепер в садочку, і ми, і ми би її залишали, а так мусимо приводити і забирати з школи. Ми тут мусимо їх чекати постійно, бо вони ще такі не, не організовані більше.
У Великому Ключеві живе три тисячі мешканців. Люди вирішили зорганізуватися, зібрати мінімум сто тисяч гривень і попросити владу їм допомогти відкрити вкрай необхідний заклад.
Садочок потрібний, бо є багато діточок. І ініціатива від громади, щоб, щоб зробили садочок, щоб діти вже наші мали куди ходити, де, де підучуватись, гратись, а батьки будуть мати вільну годину.
Якщо б у селі пішли люди, помогли щось своїми силами, то, можливо, щось би і зробили. Якщо би кожен зробив щось, то буде садок.
Приміщення для садочка знайшли. Це недобудований будинок вчителя. Будівля міцна, без грибка, щоправда, робіт треба провести багато. Поруч мочарі, занедбана криниця, треба провести воду, каналізацію, встановити котел, побілити, ну і, звісно, обладнати усім необхідним.
Багато молодих батьків виїжджає на заробітки, лишають на бабусів, на дідусів, також на рідних, і в зв'язку з тим виникла велика потреба на в районі п'ятдесяти дітей мали би відвідувати даний дитячий садочок, і я думаю, що наповнюваність буде дев'яносто дев'ять відсотків. Йде дуже активний збір коштів.
Активно відреагувала, багато ініціюють, що любих видів робіт, підсобних чи облаштування будуть брати участь. Хто, може, не зміг, бо важкі часи трошки фінансово, то тоді буде йти фізично працювати.
Мешканці села звернулися до керівництва району з проханням допомогти добудувати приміщення для дитячого садка. Влада та фахівці оглянули приміщення, оцінили кількість та вартість робіт. Голова райдержадміністрації Любомир Глушков запевнив, для цих потреб з бюджету буде виділено чотириста сімдесят тисяч гривень.
Ми погодилися, але за однієї умови, що громада долучається до співпраці, і тоді спільною роботою сільської громади, районної влади і обласної влади ми можемо зреалізувати цей проект. Хочу сказати, що сьогоднішня нарада показала, що приміщення є в добротному стані, воно є перекрите, і ми, в принципі, готові до приступання безпосередньо вже виконання робіт. Кошти на це є з боку районної влади, обласна рада виділила кошти, і зараз очікуємо зобов'язання виконання з боку сільської громади. Як тільки ці всі три показника збігаються, я думаю, що десь приблизно з першого червня ми починаємо роботи, працюємо до кінця року, щоб садочок був зданий в експлуатацію, щоб з першого січня дітки вже могли тут перебувати в садочку.
Голова районної ради Роман Дячук каже, працювати з ініціативною громадою набагато легше. Люди розуміють, що найнеобхідніше для їхнього села. Тому таким селянам завжди йтимуть на зустріч у владі.
І Коломийська районна рада, і державна адміністрація, і, на щастя, громада у даному випадку села Ключів. Ми працюємо на майбутнє України, тому що діти – це основне, і будуть умови для дітей, буде підвищення народжуваності, те, що потрібно сьогодні Україні. В даному випадку ми дуже раді, що громада проявила врешті-решт активність, їхня ініціатива, їхні кошти стартові, а ми додаємо все решту. Я думаю, що садок буде, ми будемо всі на відкриттю, це буде один з кращих садків на Коломийщині.
сто п'ятдесят тисяч гривень для добудови садочка виділяє обласний бюджет. Це питання пролобіював депутат обласної ради Петро Книшук. Він постійно зустрічається з громадами. На одній із таких зустрічей почув прохання допомоги.
Я відповів про те, що я буду добрий їм на руку, і разом із вами, з громадою, ми можемо зробити це, але повинна бути активна громада. Тому громада відгукнулася і сказала, що ми будемо збирати гроші на дитячий садок. На засіданні бюджетної комісії обласної ради, коли я оголосив звернення жителів села Великий Ключів, я сказав про те, що люди збирають гроші на реконструкцію дитя, під, приміщення під дитячий садок, і даю запитання до членів бюджетної комісії, а що ми, обласна рада? Тому обласна рада погодилась і виділила сто п'ятдесят тисяч.
Сьогодні у багатьох населених пунктах Коломийщини тривають роботи з реконструкції чи будівництва садків. У владі кажуть, про дітей турбуються завжди. І до початку нового навчального року багато закладів матимуть нове обличчя.
Будуть до кінця року відкриті ще багато навчальних виховних комплексів, які будуть об'єднані школою. А на даний час проводяться роботи, зокрема, практично у всіх садочках.
Буде закінчуватися навчальний виховний процес, який за собою потягне ремонти всіх садочків. Уже проводяться роботи в Старогвіздецькому садочку, тобто заміна повністю, капітальна заміна всіх дверей, вікон, плитка поставлена. Тобто, як такої проблематики на даний час відсутня у нас. Працюємо на такий нелегкий час над всіма вирішеннями питаннями. І школи, і садочки будуть станом на перше вересня приємно вражені. Ми маємо десь нерозподілені кошти, тобто заплановані кошти. Будемо допомагати по тій потребі, яку вони будуть нам пропонувати.
Мешканці Великого Ключева активно збирають кошти, кажуть, допомагатимуть і власними руками. Влада обіцяє зробити усе можливе, аби якнайшвидше садочок запрацював. Підрядник уже готовий братися до роботи. Якщо все вдасться, уже на початку дві тисячі сімнадцятого діти переступлять поріг нового садочка.
Ще один дарунок до сімсот сімдесят п'ятого ювілею першої літописної згадки про Коломию. Культурологічний проект «Коломия – наше місто» презентував одноіменний мистецький альбом. Тут зібрано роботи сучасних коломийських митців, представлені у вигляді ювілейних поштових марок. Також в альбомі є історичні довідки про визначні місця та важливі історичні події в житті Коломиї українською та англійською мовами. Деталі знають мої колеги.
вісімнадцять коломийських митців, неперевершених і самобутніх, а головне – сучасників. Саме через призму їхньої творчості можна і відчути дух сучасної і давньої Коломиї, каже упорядник мистецького альбому, засновник культурологічного проєкту «Коломия – наше місто» адвокат Михайло Петрів. Унікальність колекції полягає в тому, що вона створена сучасними митцями, які живуть поміж нас, багато з яких уже є живими легендами мистецького життя, наголошує Михайло Петрів.
На наш погляд, це унікальний альбом. Чому? Тому що в цьому альбомі відтворено праці вісімнадцяти коломийських авторів. Це митці, це дизайнери, це архітектори. Це сучасна історія мистецького життя Коломиї. На цих листівках, це є поштові листівки, поштові картки, але на цих листівках відображено архітектурні пам'ятки Коломиї, види Коломиї, пам'ятні місця Коломиї. Родзинкою цього альбому є те, що в першій частині до кожної архітектурної пам'ятки є історична довідка. Вона подається і українською, і англійською мовою.
Авторами творів, які відтворено на поштових листівках, є коломийські художники, архітектори, дизайнери та фотографи. Скульптор Роман Захарчук каже, про Коломию сказано і написано багато, та поєднання історії і мистецтва в одному виданні – це новаторство.
Я думаю, цей альбом поповнить цілу низку інформації про наше місто. Я пригадую, коли був Майдан, і наша палатка була сама найбільша, і Коломия прославилась тоді на всю Україну. І вона славетна своїми традиціями, своїми музеями. І те, що організував пан Петрів, я думаю, доповнить ту скарбницю інформації про наше місто.
Також, окрім листівок, у мистецькому альбомі ви знайдете тексти легендарної пісні «Завітайте до нас в Коломию» п'ятьма світовими мовами. Вони також супроводжуються ілюстраціями. На кожній зображений персонаж відповідної національності – француз, українець, поляк, німець та англієць. На листівці мовою есперанто портрет історичного персонажу, автора цієї мови Ореста Кузьми. Француз теж змальований з реальної особи – француза українського походження Кирила Горішнього, автора французького перекладу пісні. Ілюстрації створив коломийський художник Володимир Михальчук.
Пан Михайло мені запропонував намалювати, зробити ілюстрацію до цих творів. Ну, і я, так як я малюю, акварелі роблю, малюю по старій Коломиї, і я вирішив намалювати, зробити ці ілюстрації. Збирав іконографічний матеріал, це дивився одяг, як колись люди вбиралися, бо то ж треба було зробити і, англ... і англіка з Коломиї, француза, німців, як у нас було багато німців в Коломиї, як їх називали колись шваби, але це і зробити національності поляки, так що треба було зібрати, як колись вбиралися.
Мистецький альбом – це ще один поштовх до популяризації Коломиї серед туристів, адже тут зібрано найцікавіші факти з життя міста. Вони подані не лише українською, а й англійською мовою. Автор історичних довідок – науковий співробітник музею історії міста Мирослава Кочержук. Придбати мистецький каталог можна у музеї історії міста та в книгарнях.
До відома власників паїв будинку чотири Б, що на вулиці Палія в Коломиї. З ініціативи групи пайовиків відбудуться збори. Мета – вирішити питання щодо завершення будівництва. Прохання до усіх власників паїв обов'язково прийти на зустріч, це в інтересах кожного з вас. Збори відбудуться в неділю двадцять другого травня за адресою Коломия, вулиця Палія, чотири Б, початок о дванадцятій годині. Для уточнення інформації телефонуйте нуль дев'яносто шість чотириста п'ятдесят чотири десять сорок два, нуль шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят вісім дев'яносто шість сімдесят вісім Володимир. А двадцять першого травня у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбудеться чемпіонат Івано-Франківської області з пауерліфтингу серед юніорів, юніорок, юнаків та дівчат. Головний суддя змагань – заслужений майстер спорту Інна Оробець. Початок о десятій годині. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не змогли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійна дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось вже завтра у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтеся і усім нам миру.